Ось і знайшовся, так би мовити, виновник торжества, тобто причина, по якій український наш мед втратив у ціні в кінці 22-го, початку 23-го року. Загалом ситуація з експортом меду дуже нагадує 2018-2019 роки, коли наш мед плавно опустився до позначки 1 долар кілограм. Тоді до ЄС з якихось причин було завезено дуже багато китайського сиропу під виглядом меду. Цей сироп був з пилковими зернами певних культур, для того, щоб в європейських лабораторіях визначатися саме як мед, а не як сироп. Це призвело до падіння в ціні натурального меду. Така ситуація була і в Молдові, і в Україні, і навіть у Польщі. По суті, то мед і продовжували закупляти, але задешево. В 2020 році китайський сироп став трохи на заваді для експорту українського меду до того таки Євросоюзу, завдяки тому, що було проведено розслідування і в українських зразках знайшли той таки сироп із Китаю. Про це заявило одне видання і одна якась лабораторія, але діло далі не пішло, і український мед в ціні не втратив і продовжував поставлятися на ринок ЄС. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! Слава ЗСУ і слава Україні! Скандал 2020 року з неназваними експортерами українськими ледь не похитнув позиції України на світовому експорту меду. Взагалі, з топ-5 експортерів меду ми чуть не вилетіли два рази. Перший раз це було 2016 рік, другий раз 2020 рік. В 2016 році нашим експортерам нічого було везти до Євросоюзу і до США, тому що ціна була надто маленька, і українські пасічники масово відмовлялися здавати мед, тобто притримуючи його. Це, зрештою, спонукало українських експортерів заключати на 17-й рік уже більш вигідні контракти, і мед зріс в ціні мало не в два рази. Було таке. Але коли контракти не виконувалися, їм було нічого вивозити, тоді позиція України чуть не похитнулася. Євросоюз мало не почав заміщувати наш мед якимось іншим дешевим медом. Другий раз це було у 2020 році, коли європейські видання трубили, що в українських зразках меду знайшли там якийсь незрозумілий сироп, тобто перекручувалося все так, що український мед неякісний. Цього разу проблем вдалося уникнути, бо в Євросоюзі в 20-му тому ж році і в 21-му була жахлива посуха. У них пересихали річки, у них не було фактично свого меду, їм потрібен був мед. Тому цю проблему, так би мовити, зам'яли. І це врятувало український експорт, тому що в ці ж самі роки, ось в 21-му році, йшло повним ходом антидемпінгове розслідування в США. Це розслідування було застосовано проти 5 країн – Аргентини, Бразилії, Індії, В'єтнаму і, звісно, нашої України. Антидемпінгове розслідування призначається, коли є факт нездорової конкуренції. Значить, що це означає? В США є вирахована мінімальна вартість меду. Тобто вони там все порахували. Вартість виробництва, там, вартість реманенту, вартість там людської сили і т.д. і т.п. Вони вирахували Одну таку сталу величину за кілограм. Оці 5 названих країн завозили мед за ціною меншою, ніж оця вирахована собівартість. Тому призначили антидемпінгове розслідування. Забігаючи наперед, скажу, що до України ніяких мит не було застосовано, але до 4 цих країн було застосовано ввізне мито плюс від 60 до 80%. Це зробило мед із цих країн тимчасово неконкурентним на ринку США, тому що його було тупо невигідно завозити. До України ніяких мит не було застосовано, тобто країна начебто відбілила свою репутацію як експортер меду, але повноцінний експорт до Сполучених Штатів так поки що і не відновився, з незрозумілих причин. Але що ж послужило падінню ціни ось зараз, у 2022-2023 році на ринку ЄС? Відповідь буде проста. Той таки китайський сироп із домішками пилку. Взагалі, після ситуації 2018-2019 років, коли китайський сироп під виглядом меду заполонив ринок ЄС, вони там домовилися підняти ввізні критерії, тобто підняти, є такий в Євросоюзі медовий, так би мовити, кодекс, і там є певні критерії. Тобто вони, намагаючись не допустити більше китайського сиропу на свій ринок, вони ці критерії піднімали. Але повторний ввіз китайського сиропу був допущений. І з яких же причин це все було? Взагалі, весь Євросоюз потребує великої кількості меду. Всупереч тому, що нам кажуть, що наш мед нікому не потрібен взагалі в світі, ЄС потребує світлий мед, тому що вся кондитерка у них сидить не на пальмових оліях і не на цукрах, а на медові. І вони потребують визначену кількість меду кожного року. Побоюючись те, що Україна не вистоїть у протистоянні з Кацапією, імпортери з Євросоюзу почали укладати контракти на закупівлю китайської цієї бодяги, уже маючи негативний досвід 18-19 року. Значить, за результатами термінової перевірки виявили, що в 2023 році 46% того меду, що експортується в Євросоюз, не відповідають хоча б одному пункту цього медового кодексу. Цей показник значно більше показника 2015-2018 років, коли порушення було виявлено всього-навсього у 14% проб. Більше всього фальсифікату було завезено з Китаю 75%, Туреччини 93% і, з чого б ви могли подумати, Британії в 100% проб було виявлено значне порушення. Але якщо в 2015 році, наприклад, це був кукурудзяний сироп та якийсь там тростниковий цукор, то тепер це був сироп із рису та пшениці. Розслідуванням зафіксовано зговір експортерів з імпортерами, маніпуляції, махінації в провідних європейських лабораторіях, використання пилку, барвнику та якихось добавок для того, щоб мед визначався не як сироп, а як мед. У відношенні 7 операторів, тобто 7 експортерів Євросоюзу, було застосовано санкції. Значить, як це позначиться взагалі оця фігня на експорті меду з України? Значить, тут можуть бути два варіанти, і вони не взаємовиключні. Тобто вони можуть бути два сценарії одночасно.
Значить, перше, цей мед, який виявлені оці всі партії, вони арештовані, вони стопудов не підуть в оцю всю промисловість. Значить, цей об'єм потрібно буде відновити. Це можуть бути поставки меду з Молдови та України, а також може бути другий сценарій, коли заключаться все ж таки нормальні контракти із США, де закупівельна ціна меду дорожча і, відповідно, дати нашим пасічникам вищу ціну. Значить, зараз закупки меду вони нікуди не ділися. Це на відміну від вересня-жовтня минулого року, 22-го, зараз не припинялися закупівлі. Тобто байдуже, що пасічники не продають свій мед, не здають, але оголошена закупівля. Тобто постяться оголошення про закупівлю меду, приходять смски, мед фактично закупають. Одиниці пасічників, звісно, мед здають. Тобто ринок збуту нікуди не дівся, раз, в принципі, вони приймають цей мед. Моє бачення цієї ситуації, ціни в 40 гривень за кілограм меду, тобто 1 долар, ми не досягнемо. Тобто мед не настільки просяде в ціні. Ну це особисто моє бачення, я нікому його не нав'язую. Особливо, якщо будуть нормальні контракти з США, тому що ніякого антидемпінгового мита ми платити не будемо, ціна меду там дорожча, і, відповідно, ціна контрактів буде дорожча. Відповідно, звичайний пасічник отримає більше за 1 кілограм. Ось така не зовсім сприятлива ситуація. В принципі, добре те, що ми визначили, що було причиною, і гарно те, що в Євросоюзі проведено розслідування, арештовані ті партії меду, і є надія на відновлення нормальних контрактів з України. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Кому воно було ще цікаво, тому що я знаю, що багато пасічників вже здалося, але є такі, що ще й сидять на бочках. Ми також, в принципі, не здали основну масу меду, ми здали тільки сортовий мед з липи. Мед соняшника чекає своєї нормальної ціни. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в інтересних наступних відео.